Сталося. Шахед прилетів, кажуть. Ну, ревіло так, знаєте, дуже. Звук такий був сильний. Воно. Потім тут сразу же взрыв. Ну, перед цим я встала, как бы почти вийшла із комнаты. І мене накрило вот этими осколками.
Пані Людмила вдома вночі була одна, прокинулася від гучного сигналу, який сповіщав про можливу ракетну небезпеку. Також громохкий звук лунав й від дронів, які вже були неподалік будинку. Нагадаємо, що наприкінці минулого тижня ворог атакував Горішньоплавнівську громаду. Один з, ймовірно, дронів «Камікадзе» російсько-іранського виробництва типу «Шахед» вибухнув у подвір'ї приватного домоволодіння, розташованого в одному із сіл Кременчуцького району. Сьогодні міська адміністрація Горішніх Плавнів провела вже друге засідання щодо вирішення питань ліквідації наслідків після ворожих обстрілів.
Після обстеження ми зрозуміли, що пошкоджень домогосподарств після ворожого обстрілу приблизно на шістсот тисяч гривень. Всі ці кошти будуть виплачені постраждалим домогосподарствам, особам, на яких зареєстровані ці домогосподарства, я вважаю, що десь в терміни до одного тижня. Вже зараз ми оформлюємо всі необхідні документи і всі гроші будуть виплачені постраждалим. Всього постраждало двадцять п'ять домогосподарств. п'ять постраждало дуже сильно, а інші зазнали незначних пошкоджень. Жодної копійки на відновлення наслідків ворожого обстрілу люди не повинні витрачати. Все це буде за рахунок коштів бюджету громади. Ми надаємо кошти, кошти орієнтовно по ринкових розцінках. Якщо людина захоче сама замінити склопакети, то вона сама обере підрядну організацію. Якщо, скажімо, літні люди сімдесят п'ять плюс і немає близьких у них молодших родичів, які б могли допомогти, то соціальні працівники, староста будуть допомагати заключати угоди з організаціями, які, наприклад, відремонтують дах або замовлять склопакети і все таке інше. Всі роботи такі горячі ми зробимо силами комунальних підприємств, а ті, які потребують уже, скажімо, такого капітального втручання, люди зроблять за рахунок тих коштів, які їм виділяємо з бюджету громади. Чому ви вирішили це питання за рахунок виділення матеріальної допомоги? Тому що це максимально скоротить шлях людини до того, щоб швидко відремонтувати, відновити свою оселю. Тому що якщо ми будемо зараз Передвигати кошти на сесії, там проводити торги, закупівлі, то люди постраждають. Вони не можуть чекати два-три місяці, поки всі ці бюрократичні процедури будуть вирішуватись. Тому найпростіше ми робимо акт пошкоджень і на підставі висновків фахівців визначаємо суму, яка необхідна для того, щоб відновити своє домогосподарство.
Вибуховою хвилею в будинку пані Людмили повибивало вікна з усіх сторін, пошкодило дах, профільну обшивальну панель, вигнуло бетонний паркан, розломило цеглу. Уламками пошкоджено меблі всередині будинку. Спальна кімната, в якій відпочивала Людмила Олексіївна, розташована на другому поверсі. Тож одразу спуститися в укриття шістдесятисемирічна жінка не встигла. На щастя, значних ушкоджень, які б могли загрожувати життю, не отримала.
Мелкі, знаєте, а таких нема повреждень. Ну і м, я боса була, і от поки я спустилася вниз, ну, на, на подошві дуже багато осколків. Ну, це ж сирена, за це, я як проснулася, сіла на кроваті, чую, десь там далі взрыв був. Потім ближче, як, ну, десь на, у- на вугол на мій дом, ближче взрыв. І потім вот этот рев такий, ну, що летить. І я вже, ну, як виш, ну, встала ж і виходить, а воно з мене ззаді все вот этим осколками стекла вс- ну, накрило.
Наша знімальна група відвідала місце події в першій половині дня. На той час прибрати в будинку й на подвір'ї уламки постраждалій допомагала спеціальна комісія, у складі якої фахівці служб органів місцевого самоврядування, рятувальники й правоохоронці. Міський голова Дмитро Биков відвідав місце події ще задовго до початку робочого дня. Одразу після події й нині із постраждалими працюють фахівці управління соціального захисту населення Горішніх Плавнів. Працівники департаменту житлово-комунального господарства за розпорядженням міського голови Дмитра Бикова також виконують екстрений ремонт дахового покриття й скління вікон, аби забезпечити постраждалих комфортом у власних домівках до того, як вони отримають кошти з бюджету громади на реконструкцію.